Наша локація інтерв'ю продовжує працювати. Попереду історії жінок, які надихають. І перша така жінка вже поруч зі мною. Це Лілія Зінченко, керівниця відділу регіональної інкасації у місті Харків, Приватбанк. Вітаю вас, пані Лілія.
Вітаю.
Ви зараз керівниця відділу регіональної інкасації. Керуєте колективом більше ніж 70 людей. Керуєте у складний період, у складному місці, що викликає великий захват. Насправді, важкі умови. Що для вас у цих умовах означає сміливість бути?
Для мене це подолання викликів для того, щоб виконати конкретне завдання, виконати конкретну ціль. Я працюю в банківській сфері 34 роки. Безпосередньо грошовий обіг, касові операції, зараз інкасація. І основні функції цього підрозділу – це забезпечення грошовими коштами населення. Це дуже важливо безпосередньо з початку військових дій. З початку війни <laughs> я би сказала так, що жити, просто жити і працювати в місті Харкові – це вже виклик. З початку війни, ну, я так більш кратко, але дуже прості речі, які для нас були важкі. Це не працював транспорт, метро, укриття для місцевих містян, для жителів міста. По суті, постійні обстріли, тривоги, які тривали, ну, майже там зранку до пізного вечора, були такі ж добами. І в цих умовах потрібно було організувати роботу, потрібно було працювати. Я хочу сказати, що в мене дуже сміливі хлопці, які, ну, вкладали душу в свою роботу, відданість. А зараз в мене навіть є дівчата, харків'янки, які <laughs> також працюють інкасаторками.
Давайте якраз поговоримо про ваш колектив. Адже ми розуміємо, що непростий час, непросте місце. Харків був в оточенні, частина Харківської області була під окупацією. Це складно, як ви сказали, не просто працювати, навіть жити складно. Як вам вдається мотивувати ваш колектив і як вам це вдається взагалі? Знаєте, це от просто вже викликає захват.
Ви знаєте, я дуже пишаюсь тим фактом, що в такий складний момент мені вдалося зберегти майже весь персонал, який зі мною працював. З початку війни якась частка співробітників стала зразу на захист держави, на захист міста. У нас була дуже важка ситуація в цьому плані, тому що навіть не працювали військкомати, їх порозбомбили. І в цілому я була постійно на зв'язку. І зараз я вважаю, що це мої співробітники, я продовжую з ними спілкуватися.
Частка персоналу виїжджала, вивозила своїх дітей в другі регіони, тому що потрібно, ну, неможливо було з дітьми знаходитися. Були, на жаль, ті, хто не встигли виїхати з міст і були в окупації, потім вони виїжджали. І десь під 50% персоналу залишилось, вони з'їхали в Харківську область, але залишались в місті. Я хочу сказати, відмітити той факт, що я дуже вдячна Приватбанку за те, що він підтримував всіх співробітників, які опинилися в такій важкій ситуації. Це був такий інструмент, який давав мені можливість працювати зі своїм персоналом, тому що люди були в складній ситуації. І на початку війни, коли, от я приведу такий, знаєте, приклад, 3 тижні, дуже важких тижні, коли ми там для збереження цінностей вивозили їх в інший регіон. Потім стало питання, коли потрібно, дуже потрібно були почати працювати для того, щоб містяни, які залишились в місті, отримували зарплатню, отримували пенсію. Для того, щоб безпосередньо в містах, де в області більш-менш спокійна ситуація, там працювали наші відділення, там було багато людей, які були евакуйовані. Потрібно було почати працювати. Ну, умови я вам назвала. І я була дуже здивована, коли я написала в общем чаті, де я підтримувала всіх своїх співробітників, о том, що я шукаю добровольців, які вийдуть і будуть працювати в таких умовах. Майже всі хотіли працювати. Розумієте, люди хотіли бути корисними. І перший день роботи, я буду пам'ятати, мабуть, його все життя, коли я збирала підрозділ, я їхала на роботу, були потрощені приміщення, центр міста, розбиті супермаркети, спалені автівки стояли на дорозі. І от я прийшла в наше приміщення, ми зібрались, і, знаєте, я обіймала кожного співробітника і дякувала за те, що він прийшов на роботу. Хтось добирався здалека з області. І, знаєте, ну, це була така радість. Ми раділи, що ми вижили, що ми зібралися для роботи і що ми будемо робити корисну справу. Це як така частка нормального життя, коли дуже важко.
А я хочу подякувати вам. Я обов'язково вас обійму, коли ми закінчимо нашу розмову. І хочу подарувати вам цю книжку. Це проєкт Українського жіночого конгресу. Тут зібрані історії лідерства жінок. Наші глядачі онлайн мають, до речі, ексклюзивну можливість. Вони побачили вже цю книжку. Пані Світлана Михайлівна буде про неї більше говорити вже з великої сцени. Дарую вам цю книжку і дякую за вашу опору, за вашу сміливість і за вашу силу лідерства.
Дякую.
Дякую вам, пані Лілія.
Дякую. Дякую.